Отже, напередодні операції на Курщині Сил оборони України гуляла така чутка, що московити начебто хотіли домовитися з українцями про те, аби ніхто не бив по енергетичній інфраструктурі один одного. Але, за словами московитів, коварні українці напали на Курщину, і тепер ці домовленості всі зірвалися, як завжди винні бандєровці, які не хочуть миру. Чи так це, і хто там бреше нагло, як завжди, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Московія почала майже одразу свій ракетний терор на будь-які успішні дії України особливо. На початку двадцять другого року однією з реакцій на наш успішний контрнаступ стало нанесення ударів по Зміївській та Харківській ТЕЦ. Тоді взимку двадцять другого двадцять третього років ми дізналися про блекаути і почали скуповувати генератори, екофлоу і інші прилади, аби зберегти хоч трошки електрики. Терор чинився усіма видами боєприпасів – кабами, крилатими ракетами, шахедами, а зараз до цього приєдналися північнокорейські та іранські балістичні ракети. Московити думали, що ми посидимо в темноті і одразу будемо благати про мир і таке інше. Але ці ганебні їхні дії привели тільки до підвищення стійкості і спроможності нашого суспільства. Але у війні так не буває, коли одна сторона постійно чинить терор, а інша нічого відповідати не може. Може, і активно до цього готувалася. Перші удари по ен пе зе було завдано ще літом двадцять другого року, і ми тільки нарощували спроможності наносити удари глибоко в тилу супротивнику. Уже в жовтні цього року ми зробили бавовну на нафтобазі в Орлі, і інші спроможності в цьому напрямку тільки зростають. Україна робить ставки не тільки на кількість дронів, а й на якість. У травні двадцять третього року ми нанесли удари по Кремлю у переддні Дня Побєди. А у двадцять четвертому році ми тільки нарощуємо кількість ударів. Спочатку в квітні дрон вдарив по ен пе зе в Нижньокамську, Татарстані, що є один з найбільших в Московії. А уже на День Побєди Україна нанесла удари по Башкирії та виробництві шахедів. Відстань вже зросла на тисячу чотириста — тисячу п'ятсот кілометрів. Це болючі удари наносять багато більше шкоди військовим потугам ер еф, ніж ескалатори Джейка Саллівана. І от на днях після чергової атаки наших дронів на Московщині їх пропагандисти в особі Шойгу почали розказувати про мирні бажання ер еф, щоб Україна не наносила удари по критичній інфраструктурі, по торговому флоту та по ядерній енергетиці. Почали розповідати, що ініціаторами і посередниками мали стати турки, сам султан Ердоган, але от погана Україна не хоче ні про що домовлятися і зриває всі домовленості. Ці всі заяви були прикріплені на фоні сьогоднішньої атаки на ер еф більше ста наших дронів. Отже, чому ми не пішли на цей крок і в чому блеф ер еф? Тому що є класика домовленості з Московією на якомусь папірці вартують лише ціні цього папірця, а не більше. Ми вже от мали недавно домовилися по нашому морському коридору і по те, що по Одесі ніхто бити не буде, але московити далі все продовжували. Вони будуть продовжувати бити там, де відчувають слабину. Якщо не буде відповідь серйозна на їхні дії, вони будуть продовжувати. Вони тільки відчувають силу і все, і поважають тільки силу, і більше нічого. Коли ми знищили їхні установки «Бастіон» в Криму, то все, Одесу перестали тероризувати. На їхню ракетну і безпілотну спроможність треба відповідати тільки ракетною і безпілотною спроможністю. Більше Московія не розуміє Жодної іншої мови. Турки з ООН хотіли нас зламати, продовжити морський коридор на домовленостях з московитами, ніби і Московія експортує, і ми, але завдяки нашим друзям і партнерам, зокрема британцям і скандинавам, ми самі собі створили зерновий коридор і запхали мутки турків і РФ за спину. До того ж, якщо московити далі будуть тероризувати наш морський коридор, є їхній нафтовий морський коридор. Можна помножити на нуль весь експорт Московії з чи не єдиного нормального теплого моря у них там з Новоросійська і е, там інших портів. Все, можна закрити питання в будь-який момент. І московити це чудово розуміють, дорогі друзі. І от поки ми не наростили достатньої потужності, щоб множити на нуль їхню енергетику, вони будуть продовжувати бити. Значить, треба наростити, треба вдарити, треба створити нам блекаути серйозні. І тоді не буде цих розмов, от ми хотіли, не хотіли. Поза ситуацію на лінію фронту будуть домовлятися і нікуди не дінуться. Треба також пам'ятати про економічні наслідки на сьогодні для Московії. Наші дрони завдають мільярдні шкоді тепер московській економіці. Пам'ятаєте наш удар по Пролетарську, де ми зробили вогнище богу Заратрусті? Це спричинило мільярдні збитки у доларах. І це був один удар по одній базі, яка постачала паливо окупаційним силам. Помножте кількість наших дронів на дальність і зрозумієте, які це збитки може принести. І це якщо одні чинуші у Вашингтоні нам не будуть втикати палиці в колеса. Росія велика страна, і все П П О не закриєш. А отже, якщо гарненько їх там приводити до тями, вони і домовлятися будуть краще. І треба пам'ятати, що Україна все більше не тільки кількісно, але й якісно вдосконалює свої спроможності. Зокрема, ми вже почали до Уралу долітати і за нього. А за словами представників влади, ми вже налагодили виробництво далекобійної зброї на тисячу п'ятсот кілометрів. До речі, багато про спроможності українського О П К ми пишемо в нашому телеграм-каналі, долучайтесь, там дуже багато цікавої якісної інформації. Отже, маємо розуміти, що ми маємо пристосовуватися до реалій і на московський тероризм давати гідні, чіткі відповіді. І тоді цього тероризму буде набагато менше. І все буде добре. Нам треба давати спроможність. Добре, що частина союзників це розуміє. Зокрема, безпілотна програма і допомога нам зі сторони наших союзників, скандинавів, британців, чітко показує, що є країни, які готові допомагати Україні відповідати не менш сильно, ніж московити атакують Україну. І тоді буде все набагато краще. І рано чи пізно московити заспокояться зі своїми лякалками, страшилками, казками про те, що вони там щось вимкнуть, перевимкнуть і таке інше. Україна вже не така беззахисна, як була раніше, а буде ще більш захищена розвитком своїх технологій. І ми будемо далі це робити навіть і після війни, адже тут запорука наших гарантій безпеки і спроможностей експорту, безумовно, бо ми навчимося і будемо вміти робити якісні речі, які потребуються в демократичних країнах планети. Тому не віримо цим всім данайцям, шайгайцям. Курск – це зовсім інша історія. Це була про спроможність українців робити Успішні атакувальні дії, поза тим, що там розповідали в світі, що Україна загрузла, нічого зробити не може, давайте домовлятися на московських умовах. Ні, дорогі друзі, не треба нам казки розповідати. От, і не треба пов'язувати одні речі з іншими, як це Шойгу робить. Хай гуляє собі лісом. Тож, дорогі друзі, нехай у нас все вдасться, нехай програми ракетні, безпілотні розвиваються, нехай українська армія показує світові, що вона може вдало і наступати. От, і тоді спроможностей до нормальних умов при потенційному мирі буде більше. На завершення слід згадати слова командувача бомбардувальної авіації Сполученого Королівства часів Другої світової війни Артура Гарріса. Нацисти вступили у цю війну з доволі дитячою ілюзією, що вони збираються бомбити всіх інших, а їх ніхто не збирався бомбити. У Роттердамі, Лондоні, Варшаві, півсотні інших місць вони втілили в життя свою досить наївну теорію. Вони посіяли вітер, а тепер пожнуть вихор. Тому ворог і отримує сповна. До зустрічі!